Знову насторожили заяви і висловлювання білоруського лідера. Він на зустрічі з новим керівником О Д К Б заявив, що усім їм не можна просто відсиджуватися і, цитую, буквально вже завтра доведеться визначатися. Як ви думаєте, до чого хилить білоруський президент і чи може це бути прямим закликом, закликом допомоги Росії військами і зброєю?
Абсолютно ні. Давайте пояснимо. Не будемо розкривати всі карти, але проаналізуємо разом ті події, які відбуваються навколо і самого Лукашенка, і на території безпосередньо Республіки Білорусь. Паралельно з цією резонансною заявою відбулася зустріч Лукашенка з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто. Як би там не було, враховуючи навіть антиукраїнську риторику і угорського прем'єра, і самого Сіярто, Угорщина є членом Є С і, головне, країна НАТО. Тобто, як завжди, батько демонструє унікальну тактику проходження між крапельок. Те, що він демонструє всі свої роки президентства. Він намагається втримати баланс між Російською Федерацією і країнами Заходу. Але я ще раз підкреслю, основне, візит Сіярто засвідчив те, що Білорусь намагається поновити дипломатичні зусилля і нормалізувати стосунки з країнами Заходу. Йому потрібен е, противага на російський тиск. З одного боку, ми коли говоримо про подібні резонансні заяви, давайте і згадаємо візит Лаврова в Білорусь. Коли білоруський президент, дивлячись в очі міністру закордонних справ Російської Федерації, заявив про те, що він задоволений тим фактом, що Україна не провокує Республіку Білорусь. Цебто підстав для безпосередньої участі Збройних сил Республіки Білорусь в військовому вторгненні в Україну відсутні апріорі. Це було заявлено прямим текстом. Немає підстав. Тобто ми задоволені тим фактом, що Україна не дає себе тягнути провокації проти Республіки Білорусь. Пряма мова білоруського президента. Досить показово, погодьтеся. Але разом з тим не варто і забувати про те, що на території Республіки Білорусь знаходиться приблизно десять тисяч російського контингенту, які використовуються росіянами в якості військово-політичного тиску. Тобто постійна провокація, якісь маневри, навчання, що змушує Збройні сили України відволікати значну кількість тактичних резервів і оперативних на прикриття україно-білоруської ділянки кордону. Протяжність її тисячу кілометрів.
Протяжність лінії фронту з мос- росіянами тисяча триста. Тобто уявіть собі, якщо зараз ми зробимо якісь необережні рухи в бік Білорусі, або дамо можливість Росії втягнути Республіку Білорусь безпосередньо в військовий конфлікт, це другий фронт з такою ж самою протяжністю. Це величезне відволікання матеріальних людських ресурсів на стримання ситуації. Але менше з тим, те, що наразі, я, вибачте, чому розлога, я просто даю зрозуміти ситуацію. Та загроза, яка виходить з території Республіки Білорусь, це три аеродроми інфраструктури Збройних сил Республіки Білорусь, які використовуються росіянами. п'ятдесят одиниць авіаційної техніки, і те, що ми наразі, от повітряна тривога, це якраз піднявся міг тридцять один, оснащений гіперзвуковими кінжалами. Це перша загроза. Друге. Наявність е, ракетних комплексів С триста, С чотириста, модифікованих для нанесення ударів по е, відповідно наземних цілях. Дальність ураження до двохсот кілометрів. Тобто Київ під фактично зоною обстрілу. Але головне – псевдобалістична траєкторія. До моменту отримання Україною «Петріот» і, відповідно, САМП-Т франко-італійських систем П П О, які можуть працювати по балістичних ракетах, ми фактично не захищені. Це один з ключових моментів. Плюс розміщення на території Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». Це теж загроза. Оце найбільший фактор, який, ну, скажімо так, демотивує е, українську сторону. Що стосується безпосереднього вторгнення, наразі я ще раз підкреслюю, даних, які би свідчили про розгортання контингенту вторгнення, на щастя, немає.
Financial Times видання пише, посилаючись на свої джерела, що Україна та Росія зараз однаково відчувають брак, брак боєприпасів, хоча співвідношення витрат десь йде один до чотирьох. Наскільки критична ось ця економія боєприпасів обмежує, сковує ведення бойових дій?
Критично. Давайте перед історією. До початку широкомасштабного вторгнення, за різними оцінками, на складах Російської Федерації було від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів снарядів різного калібру. сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметра. Для порівняння, у Сполучених Штатів два з половиною мільйони. Що стосується запасів Збройних сил України, на жаль, змушений констатувати, що після неодноразових підривів складів, які так і не було розслідувані, запаси, ну, скажімо так, зазнали певних змін. Було знищено, щоб ми розуміли, артилерійських снарядів, ну, загальною кількістю більше, ніж ми випустили за вісім років АТО. Це серйозні речі.
Друге, те, що відбувається наразі. Основний у нас калібр сто п'ятдесят два, ще радянський, який дістався нам в спадок від радянської армії. Відповідно, що виробництво на території України воно практично неможливо. Наразі Оборонпром заявив про те, що воно відновило виробництво снарядів калібру сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри, але менш з тим обмежена кількість. Тому країни Заходу постали перед питанням, що треба поповнювати запас снарядів. До речі, останній Рамштайн цьому і присвячений. Забезпечити логістику постачання і вирішити питання відновлення виробництва, в першу чергу радянського калібру сто п'ятдесят два міліметри. І що приймають рішення країни Заходу? Досить прагматично відновити виробництво на підприємствах колишнього Варшавського договору – Польща, Чехія, Болгарія. Досить прагматично, враховуючи той факт, що приблизно до сімдесяти відсотків засобів ураження, я ще раз повторюю, це саме радянський калібр. І плюс й мовиться про постачання снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це вже натівський калібр. Так само наразі мовиться про те, що в двадцять третьому році виробництво із Сполучених Штатів буде збільшено зі ста двадцяти тисяч до двохсот сорока. Російська Федерація наразі може виробляти приблизно сто двадцять п'ять тисяч. Тобто, крім того, що є на складах, а на складах залишилося приблизно вісім мільйонів снарядів, є, на жаль, і можливість виробництва нових. Коефіцієнт переваги вогневого ураження один до трьох. Раніше був до один до шести, знизилося і у росіян. Якщо на початках війни це було, було приблизно шістдесят-сімдесят тисяч за добу вони вистрілювали, то тепер відповідно до двадцяти. І головне, про що ми маємо розуміти, таке поняття, як снарядний голод у росіян. А воно пов'язане не з браком снарядів, а порушенням логістики. Те, що Зе Се У вдало використовують західну техніку. Перше, це, ну, перше число е, реактивні е, системи «Хаймерс», Ем Ел Ер Ес, Марс два та інші. І тут основне, що ми маємо розуміти. Наразі країнами Заходу прийнято рішення про передачу нам засобів ураження з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Тобто, якщо «Хаймерси» били на вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів, то тепер вдвічі більше. І, відповідно, росіяни постануть перед питанням, що склади треба буде переносити не на сто кілометрів, а на двісті. А враховуючи брак автопарку України-окупанта, то, відповідно, можемо говорити, що можливості російської окупаційної армії щодо вогневого ураження позицій Зе Се У значно зменшаться. Це основне. Але ще раз підкреслюю, основна проблема країн Заходу – це, на жаль, те, що за часи які е, ну, передували подіям після Берлін, падіння Берлінської стіни, всі вважали, що все, настав мир на, на землі, відповідно, ніяких локальних воєн не буде. Буде було зменшено і оборонне замовлення, ну і, відповідно, запаси е, снарядів на складах були мінімальні. Це з тим, чим ми маємо рахуватися. Але я ще раз підкреслюю, ну, питання вирішується. Питання вирішується і оборонпромом, і відповідно зусиллями наших стратегічних західних партнерів.